Дорогі друзі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія». Ми щиро дякуємо вам за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Ми дякуємо, що ви так високо оцінюєте наш труд, наші відео. І ми з вами сьогодні продовжуємо досліджувати Слово Боже. І ми з вами дійшли вже до 12-го уроку, який є продовженням 11-го і має назву «Печать Бога та знак звіра», частина 2. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, та брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук.
Доброго дня.
Добрий день.
Пам'ятний текст той, що і раніше, який записаний в книзі «Об'явлення», 7 розділі, 2, 3 вірші. «І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах». Отже, минулого разу ми говорили з вами про печать Бога, як нам все ж таки докласти максимальних зусиль до того, щоб бути саме в числі тих, які будуть запечатані саме печаткою Бога. І сьогодні ми будемо говорити також і про печать звіра. І насамперед хотілося б поговорити про слова, які записані в книзі «Об'явлення», а саме от коли ми говоримо про смертельну рану, яка була нанесена. Об'явлення, 13 розділ, 12 текст. Багато ставлять запитання, що це за смертельна рана, яка була нанесена звіру із моря. Ми не будемо конкретно і все детально там розповідати, але основна суть, яку цю роль, як ця інформація відіграє взагалі от роль в нашому житті.
Ну, ми вже казали, що боротьба між Михаїлом, його ангелами, і драконом, його ангелами, і сатаною, вона перейшла на землю, вона тут продовжується. І ми читаємо, що у середньовіччя була ця боротьба на землі, 7.25 Даниїла. Він говоритиме зухвалі слова проти Всевишнього, буде гнобити святих Всевишнього і захоче змінити часи та закон. Вони святі, будуть віддані в його руки до часу, часів і половину часу. Тобто ця сила, вона гнобила і наносила втрати Божому народу.
Час, часів і половину часу. Це 3,5 роки, 1260 отих днів. І коли закінчуються ті 1260 днів, які католицька церква мала страшенну владу в Європі, ну ми вже казали, що Папа Римський помазував імператорів, королів, тобто вони залежали повністю від нього. І тому папа мав владу дуже велику, і він гнобив, гнобив, гнобив своїх дітей до 1798 року, коли Французька революція перейшла до того, щоб знешкодити весь вплив католицької церкви, бо католицька церква, вона заважала французькій революції. Французька революція казала, кожна людина друг другу брат і товариш, товариші і браття. А католицька церква казала, та ні, не так, ми тут <laughs> старші, які ви тут браття. Потім в тому 1798 році була рана нанесена, коли Папа Пій VI був взятий до полону, потім він помер в 1799 році, і вже на його місце приходить папа Пій VII, якого французька революція ставить на місто, притискує. Дійшло до того, що французька рада, вона виплачувала зарплатню католицьким священникам. Вона ставила єпископів. Папа Пій VII тільки міг знімати єпископ, а ставила французька влада. Це привело до того, що 30 тисяч священників католицьких уїхали з Франції. Тобто страшенний був удар. Папа, він ніякої влади не мав політичної, бо ця влада, вона мала не тільки релігійну 1260 років, а політичну владу. І це було дуже-дуже-дуже багато часів. Він там пробував якось вибратись, якось владу змінити, але в нього навіть забрали отой палац, який ще колись Константин папі подарував. І тільки в 1929 році, тоді, коли Беніто Муссоліні була конче потрібна перемога на виборах в Італії, фашистська партія, але він розумів, що без підтримки папи він нічого не доб'ється, бо італійці, вони католики, і він знав, що папа має вплив, і він конкордат з папою в тому, що він підтримує папу, щоб той знову став політичною фігурою, а за це папа буде вести пропаганду за те, щоб люди голосували за Беніто Муссоліні, і папа знову вливається не тільки релігійний має оцей досвід, але він вливається вже і в політичну боротьбу. Ту, яку він мав владу політичну у середньовіччі, він ще не має, але ми знаємо, що він буде набирати, набирати, набирати. І тому знову ті, хто поклоняється в цій системі, Вони будуть мати в останній час печатку звіра. Тобто дьявол теж через свою владу хоче відрізняти Божих від своїх. Як у кожній армії. <laughs> Знаєте, в кожній армії є форма армії Сомалі, є форма армії Руанди. Вони ж коли на полі, вони ж повинні відрізняти своїх. То ми тут же бачимо оце начертання звіря, або печать звіря.
Цікавий такий момент. Знаєте, як то кажуть, так історично склалося. Ось часто використовую таку фразу. А саме силу дала для цього звіра із моря саме франки. Ось, і як цікаво, якось так сталося, що саме вони, можна сказати, і завдали тієї смертельної рани. І коли ми говоримо про відступлення, то також я хотів би зачитати це друге Солунян, послання до Солунян, другий розділ з третього тексту. «Хай ніхто вас не ошукає жодним способом, адже раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усім тим, що зветься Богом чи святиною. Він у Божому храмі сяде, як Бог, і видаватиме себе за Бога». І ось ми бачимо про те, що Біблія зображає, говорила про те відступлення і говорила про цю ж саму смертельну рану. І сьогодні, можливо, хтось може задатися питанням, ну, сталася смертельна рана, так? А що далі? Що означає взагалі ця смертельна рана? І коли ми говоримо про цю смертельну рану, вона вказує на те, що здається, що оця сила, оця католицька влада, вона втратила оцю свою могутність.
Політичну владу, да.
І от сьогодні ми не можемо сказати, що влада настановляє президентів чи щось тому подібне. Але також, згідно Біблії, ми бачимо про те, що рано чи пізно ця смертельна рана затягнеться, загоїться, і знову ж таки цей звір вийде на арену. Ось. І ми маємо переконаність в тому, тому що якщо сталося те, про що говорилося раніше, і воно виконалося, то ми знаємо, що так далі буде теж. Рана зцілиться.
І ми бачимо, як це є. Бо метка звіря, як тут у нас написано в наших уроках, це звір повинен показати свою владу в тому, що він буде відміняти закони Божі. Ми читали 7.25 Даниїла. А для цього йому треба міняти конституції держав. Бо в конституціях держав церква відділена від государств. І навіть в Конституції Америки є перша поправка, яка каже, що ніколи в Америці не буде державної церкви. Але ми бачимо, Як це міняється? В 1959 році Гаррі Трумен захотів помінятися послами Америки з Ватиканом. Йому тоді євангелікали американці сказали, ніколи у нас по Конституції ніякого папу сюди пустимо, це буде біда. Але вже в 1982 році, через 30 років, Рейган вже помінявся послами з Ватиканом. А що ми бачимо зараз? Байден католик, його інаугурував, молився за нього Лео Донован, єзуїт, Ненсі Пелосі, католичка, це спікер американського конгресу, генеральний прокурор Америки, католик, з 9 суддів Верховної Ради, Верховного суду Америки, 6 католиків і так далі. Я можу перечисляти, що вже в Америці відбувається. І що може прийти? Що треба, щоб відмінити першу поправку Конституції і зробити державну церкву? Це треба, щоб 38 штатів проголосували і якісь 85% Сенату. І все йде к тому, що скоро там будуть католики, і це буде. І ця влада знову прийде тому, що вона буде і в Америці керувати, і в Європі керувати, і по всьому світі. І тоді оце і буде вона ставити свою печатку, своє начертання, яке буде відділяти рабів Бога від рабів оцієї влади, яка буде повсемісна по всій землі.
Угу. Саме так. І просто іноді от дивуєшся, як же ж просто от буде втілюватися оця стратегія сатани в життя. Як це можливо, щоб всі ось одночасно отак об'єдналися? Це просто от дивує.
А ми вже казали, що це буде на основі ознак, або по-русски чудес. Ну як об'єднати католика з мусульманином, чи з буддистом, чи з конфуїстом, чи з синтоїстом японським, чи просто шаманом? Ну як? Але коли ми зараз читали друге послання Солунянам, коли Бог дасть цій владі і духовні свої чудеса творити, ми пам'ятаєте, ми три бісовських духа, вони будуть ознаками збирати всіх царів землі. І коли почнуть вони робити єпископи католицькі в тих же Гімалаях, я не знаю де, якісь великі чудеса, ну які чудеса, ну півстрани зціляться від ковіда. Півстрани там діти від лейкемії зціляться. Це будуть великі чудеса. І тоді люди кажуть, да ми хочемо під цією силою ходити. Вона ж вирішує проблеми. Ви їх не вирішуєте. Коли землетруси буде ця сила, а ця сила щось може. Ми читаємо книгу Йова, коли дьявол погубив дітей Йова, його житло розрушив. То ця сила щось може. І коли ця сила буде все, то вона об'єднає оцих людей, які за цією силою підуть, а не за Христом. Але у Христа буде і народ Божий, ми вже казали, 144 тисячі, які теж будуть мати сили. І вони будуть великі, то це буде вже Божі чудеса.
Вже Божі чудеса, саме так. Добре. І хотілося б також от поставити таке запитання. От, що стосовно Божого народу, от як йому, так би мовити, не піддатися під оцей вплив?
Знаєте, Коли ми говоримо про це попечатування, так, про печатку звіра, то ми вже розглядали в минулому.
Угу.
Печатка істинних послідовників Божих – це субота, а печатка звіра – це святкування недільного дня.
Угу. Угу.
І от в цьому всьому будуть моменти, будуть укази, будуть мінятися закони про те, що якщо ми хочемо бути єдині, якщо ми хочемо досягнути, так сказати, блага для всього населення нашої планети, то хіба не варто всім об'єднатися? Хіба не варто зупинити якісь свої, можливо, як то кажуть, предрассудки, так, щоб разом.
З'єднати усилля. Зусилля.
От, хіба не варто того, оце заради цього всього блага?
Фінансовий кризис вирішити.
І тому подібне. І якщо в цьому всьому і тут виступає невеличка група людей, і вони кажуть, ні, ми хочемо все ж таки згідно Слова Божого.
Угу.
Ну як на той час будуть дивитися на людей, які дотримуються суботи, які хочуть жити згідно Слова Божого?
Вороги всій землі.
Угу.
От, ми бачимо картини в історії, коли ціле суспільство, переконана ідея, готове буде просто розірвати. Це і картина Руанди, коли просто налаштували людей і це все. От, частково, можливо, і сьогодні, в світлі подій, які відбуваються, це теж є свого роду маса людей переконані в одному.
Нацьковані.
І вони вірять в це. І от випробування суботою, воно полягає в тому, що наскільки ти готовий все ж таки до кінця відстояти свою позицію, наскільки ти готовий до кінця ходити в суботу на служіння, ти готовий відмовитися від праці, на яку тобі нав'язують. Ти говориш, ні, я буду твердо переконаний в тому, що це істина, я буду служити. І ніхто не заперечує, навіть сама католицька церква не заперечує, що її знак – це неділя. Вони відкрито кажуть це.
Угу.
І ми не повинні теж боятися відкрито говорити. Так, це наш знак, це наша особливість як істинного Божого народу. І оце випробування суботою, я думаю, що це буде одне з найважливіших і, можливо, одне з найсильніших випробувань для людей, вірних Божих в останньому часі.
Угу. Угу. Угу.
І можна прочитати у нас в пособі, відсилає нас до американського католичного ежеквартального обозріння. І тут написано, я прочитаю російською мовою, що каже католицька церква про свою неділю. Конечно, католическая церковь подтверждает, что изменение дня поклонения субботы на воскресенье было ее поступком, и этот поступок свидетельствует о ее церковной власти и авторитете в религиозных вопросах. Протестанти кажуть, та це Бог, це Христос змінив суботу на неділю. Католицька церква каже, та ні, це ми.
Каже, ні, це ми.
Ми.
Вони пишаються тим.
То, що ви кажете, то ви кажіть. Ми змінили, це наша влада.
Це ми. Саме так. Саме так. Це їхня влада, і ми не маємо піддаватися саме цій владі, а потрібно йти за знаком Божим, саме за суботою. Так і амінь. І тому я запрошую вас, дорогі друзі, брати і сестри, щоб ви досліджували Слово Боже, щоб вам відкривалися саме ці праведні істини, і вони вам відкриються, тому що Біблія пояснює сама себе. Ми дякуємо вам за перегляд, запрошуємо вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Запрошуємо вас подивитися наші інші християнські відеоролики. Ви знайдете для себе дуже багато чого корисного. І також запрошуємо вас на наші богослужіння, які відбуваються щосуботи о 10 годині, місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. Дякуємо вам, що ви були з нами. Божих вам благословень і до зустрічі!